Привіт-привіт, друзі! А до нас сьогодні в гості завітали два кольори. Подивіться, будь ласка, це білий колір і червоний. Давайте дамо характеристику цим кольорам. Білий колір – це сніжний, холодний, мовчазний, урочистий, сліпучий та спокійний. А червоний – гарячий, веселий, яскравий, зі смаком суниці, запахом троянди, сміється голосно та дзвінко. А давайте сьогодні допоможемо зустрітися цим двом кольорам. Послухайте, будь ласка, казку про зустріч білого та червоного кольору. Жила була біла фарба. Її будинок нагадував величезні повітряні білі хмари. У ньому завжди було чисто, усі речі мали своє місце. І з самого рання біла фарба повільно та урочисто виконувала свою роботу. Ткала білі хмари для неба, готувала снігові вкривала для землі, вдихала свіжий аромат у квіти, виплескувала піну на морські хвилі. Але одного разу вона побачила, як сонце прощається із землею і дарує йому свою кольорову щедрість. Земля від сонячного подарунка стала ще красивішою, і біла фарба засумувала. Вона відчула себе настільки самотньою, що змерзла від власного холоду. Побачила цю засмученість червона фарба, що пролітала на сонячному промені, та вирішила допомогти. Узяла вона у свої гарячі долоні білі руки і закружляла білу фарбу у веселому таночку. Веселий танок двох фарб подарував світу новий колір – рожевий. Біла фарба віддала йому свій спокій, святковість, урочистість, а червона подарувала веселість, надію та оптимізм. Тому на обличчі рожевої фарби завжди сяє лагідна, спокійна посмішка.
Так, подивіться, я виклала на палітру білий колір та червоний. Візьмемо трішечки, зовсім трішечки червоного кольору та додамо в білий колір. Так, ще можна додати.
Ось у нас вийшов рожевий колір. Діти, а що може бути рожевого кольору? Подумайте, назвіть. А я пропоную вам сьогодні намалювати рожевого маленького поросятка. Починаємо? Починаємо малювати з тулуба. Тулуб у поросятка овальної форми. Ось такий овал намалюємо. Голова круглої форми. Малюємо голову. Ось така голова. Нашому поросятку. Далі, що ми намалюємо? Вуха. Вуха трикутне у поросятка. Ось десь вушка намалюємо. Замальовуємо. І вушка теж. Далі у нашого поросятка хвостик ось такий закручений. Та ноги. Ноги ось такі. З копитцями. Зафарбовуємо. Ось таке поросятка. Ну, але йому щось не вистачає, так, діти? Що намалюємо йому очі, носа, а нос у нього п'ятачок, маленький нож, очі та рота йому намалюємо. Малюємо маленькі оченята чорним кольором. Ось такі. Далі намалюємо нос п'ятачком.
Ось такий носа. Та виділимо копитця більш темнішого кольору. Хвостик крючком. На вушках трішки додамо кольору. Так, і домалюємо носа. Так, ось вийшов у нас таке маленьке поросятко. Що ми йому ще можемо домалювати, щоб йому веселіше було? Давайте ми йому намалюємо галявинку, на якій він стоїть, лежить. Я візьму ось такий поролон і намалюю галявину. Ось таке маленьке поросятко у мене вийшло, діти. А ви знаєте, що у племені папуасів поросятка виховують як члена сім'ї? Звертаються до нього на ім'я, розмовляють, сплять разом із ним, пестять, годують кращими стравами, як улюблену дитину. Що порося звикає до своєї господарки, що скрізь супроводжує її. Діти, а спробуйте намалювати порося, рожевого порося такого маленького, та придумайте веселе ім'я своєму поросятку. Домовилися? Ну що, пока-пока!